Прислухайтесь, це звучання Щедрика, перша його звукозапис тисяча дев'ятсот двадцять другого року.
Щедрик. В цьому слові відгукується багато значень. Це наша традиційна улюблена щедрівка, світ його сприйняв колядкою. Це наші перші слов'янські язичницькі філософські вірування, які тісно переплелись з християнськими. Це минула епоха революції, переміни, яка дала нам багато талановитих людей, як Микола Леонтович, Петлюра, Кошиця, які пронесли крізь пісню самоідентичність України, української мови, заявити світу, що Україна – це не Росія, була їхня місія.
двадцятого століття, І їм це вдалося на славу. Місія виконана. А вам дякую за прослуховування. Раджу всім відвідувати музеї. У мене є повний огляд, дам посилання. Буду вдячна за підписку, активність вашу. Цінуйте своє рідне коріння.